Якийсь натяк на невідповідність його амбіціям та можливостям, коли про, про нього там спеціальна людина їздила за Дуелундом і знімала кіно. Зараз Супряга забиває! Про Супрягу поки що кіно ніхто не знімає, але він забиває м'яч у другому матчі поспіль. Одинадцята хвилина поєдинку, і за великим рахунком це перша атака київського «Динамо», перша змістовна атака. І пройшла передача з флангу. І Владислав Супряга спрямовує м'яч у сітку воріт. Дуже хороше завершення для Владислава Супряги. Ну і черговий дуже важливий м'яч для Владислава Супряги. Подивіться, як відривається він від Провзгора. Він відчув цей епізод. Він біг собі спокійно поруч із Провзгором, а потім робить два кроки. Те, що найкраще вміє виконувати Владислав Супряга, виконує короткий ривок. І відчуває цей момент партнер по команді, віддаючи передачу на Супрягу.